В Івано-Франківську вшанували пам'ять відомого на Прикарпатті тренера та футболіста Юрія Йосиповича Шулятицького. Його син Юрій та команда «Ніка» вже вдруге проводять футбольний турнір за участю дитячих команд. Які саме команди завітали до Івано-Франківська та хто переміг, дивіться далі.
Протягом 3 днів у двох залах муніципального фізкультурно-оздоровчого центру змагалися 28 команд з семи областей України, що виборювали звання найсильніших у двох вікових категоріях 2005 і 2006 років народження. Хлопчики одного з господарів команди «Ніка» вже під час відкриття прогнозували найсильніших суперників франківців і були праві.
Дома легше, бо ми вже натреновані, ми знаємо вже цей спортзал, ми тут багато разів грали і тут легше. Суперники сильні.
Один з наймасовіших за кількістю учасників та географією турнір ініціював син Юрія Йосиповича Шулятицького Юрій. Теж у недалекому минулому футболіст разом з командою однодумців з футбольного клубу «Ніка 05» планують змагання юних хлопчиків проводити традиційно. Кажуть, у всіх є перспектива.
Приїхали такі команди, як Карпати Львів, Буковина Чернівці, Оболонь Київ, Біла Церква. Ну, перелік великий, Галичина Львів, наші команди всі приймають участь. Я так думаю, що кількість, от ви бачите, яка кількість дітей. Я думаю, що ми надалі будемо проводити пам'яті цей турнір, і я думаю, що він у нас вийде і буде в нас традиційний.
Фінальний матч молодшої вікової категорії між Івано-Франківською «Нікою» та ДЮСШ «Зміна» з Києва завершився сухою нічиєю 0-0. Тож переможця турніру довелося визначати у серії післяматчевих пенальті. У футбольній лотереї франківчани у двох спробах були неточними, тоді як їхні суперники з Києва промахнулися лише одного разу, і почесний трофей другого турніру пам'яті Юрія Шулятицького вирушив до столиці України. Бронзові нагороди змагань вибороли юні футболісти з Чернівецької Буковини. Серед гравців 2005 року народження золото зуміли здобути господарі дитячо-юнацької команди «Ніка», які у фінальному поєдинку завдяки єдиному голу обіграли львівські «Карпати» 1-0. Третя позиція у старшій віковій категорії також залишилася за франківчанами. Вихованці спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Прикарпаття, програючи по ходу зустрічі одноліткам Буковини, проявили характер та перемогли з підсумковим рахунком 3-1.